Вітаю вас на каналі. Нарешті ми дочекалися, що пішли в нас дощі і можна влізти в поле поорати. Земля, правда, у нас піщана, можна було в будь-який час орати, але то була не земля, а пух, поки не пішов дощ. А зараз пішов дощ, вже десь два дні воно трошки просохло. І я вирішив переорати свою фацелію. Ось така вона майже по пояс. Камера може не передає, та чого не передає? От зараз до колеса поміряємо. Бачите, вище середини колеса. Майже по пояс така фацелія. Та не майже, а по пояс. От я хожу по їй. І плуг приорює ідеально. Можете подивитися, як приорює, ніде нічого не торчить взагалі. Де-не-де така яка-небудь бадилина. Орю однокорпусним, є в мене й двохкорпусний, але орю однокорпусним, щоб краще приорати. Він у мене з передплужником. Передплужник скидає зілля в ямку, в борозду, і плуг заорює. І ще який немаловажний факт, орати однокорпусним таке зілля всяке. Колесо їде раз коло разу майже. Плуг десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів бере, і колесо їде раз коло разу і притоптує все це бадилля в правильну сторону. І виходить, плуг не забивається. Вон я згорав вже, який кусочок ще ні разу не вилазив, щоб почистити плуг від зілля. Зараз покажу вам ще, як буду орати. Заведу трактора.